Весна прийде і треба буде сіятись. Хлопці, зараз є класні а, варіанти насіння кукурудзи, соняшник, є інші культури, але я хочу сказати саме зараз про ці, тому що соняшники є зараз а, передзамовлення Кобзар, Мольфар і Трембіта, це наші позиції від GROWEX, найприємніша ціна. Плюс є залишки, ось чотири п'ятерки біля мене, Сузука і інші гібриди, які я люблю і ви любите. Я вам рекомендую класне насіння, я думаю, ви теж це розумієте. Сама таке сію, сама вам рекомендую. Тому є передзамовлення по найнижчих цінах, є, е, відправляємо зараз, що є на залишках для вас. Ще хочу попросити, щоб ви не затягували замовленнями, тому що в нас по сім, інколи дев'ять годин немає світла, не працюють і вишки, немає зв'язку, інколи перебої з телефонією, тому, ну, блін, в таких умовах живемо, кажу, як є. А зараз відправляємо. До речі, тут три мішка берете, четвертий в подарунок, Аргентина на це насіннячко. І на GROWEX Market хочу сказати, що є найкращі умови. Є е, кредитування, є оплата частинами, є навіть бартер. Якщо у вас буде скоро, там, ви зберете свою кукурудзу чи там здасте соняшник, і ви розумієте, що у вас там будуть гроші, то ми там різні, під різні умови також з вами працюємо. Кому цікаво, пишіть.